Авторитетне спортивне видання The Athletic склало список із 12 гравців англійської прем'єр-ліги, яким треба терміново змінити команду цього літа. Сюди потрапили, наприклад, Дарвін Нуньєс, Джек Гріліш та Маркус Рашфорд, а також Рахім Стерлінг, Крістофер Нкунку та Федеріко К'єза. Але найцікавіше полягає в тому, що у цьому списку є українець, і це Олександр Зінченко. І лише послухайте, що The Athletic пише про українця. Далі цитата. У недавньому минулому Зінченко ключова постать як у Манчестер Сіті, так і в Arsenal, але зараз його кар'єра зайшла в глухий кут. Українець втратив позиції в ієрархії команди після появи Майлза Льюїса Скеллі та приходу Рікардо Калафьорі. Навіть правий захисник Юріан Тімбер частіше виходив на позиції лівого фулбека, ніж українець. Зараз ідеальний момент для пошуку нового клубу та повернення до регулярної ігрової практики. Мікель Артета іноді використовував Зінченка в півзахисті, підкреслюючи його універсальність. У Алекса чудова техніка, ігрове чуття та готовність діяти на будь-якій позиції заради команди. Якщо комусь потрібен універсальний футболіст із неймовірною пристрастю до гри, то Зінченко ідеальний кандидат.